Вітаю на каналі Наукові Публікації. Тут ми просто та з прикладами розповідаємо про складні академічні речі. І якщо ти займаєшся науковою діяльністю або тільки починаєш свій шлях, це відео допоможе тобі не загубитися у світі штучного інтелекту. Сьогодні я розкажу, які навички повинен мати науковець у дві тисячі двадцять п'ятому році, аби не залишитися на узбіччі прогресу. Тисни лайк, підписуйся, та ми починаємо. Заспокою одразу, штучний інтелект не забере вашу роботу, але той, хто вміє з ним працювати краще, ніж ви, забере. Сьогодні вже недостатньо просто добре писати чи розбиратися в темі. Треба бути гнучким, цифровим, трохи технарем та трохи блогером. Що все ще потрібно вміти вченому? Без класичних навичок досі нікуди. Якщо ти не вмієш мислити критично, тобі ніякий штучний інтелект не допоможе. Якщо не розумієшся на аналізі даних, графіки лишатимуться просто картинками. А якщо твої тексти не читаються без Google-перекладача, академічне письмо ще треба прокачати. Так, технології допомагають, але якщо немає основ, усе це просто декорації. Тепер до суті. Які нові навички дає нам епоха штучного інтелекту? Перше – уміння говорити зі штучним інтелектом. Не просто написати щось в ChatGPT, а дати йому правильний запит. Це називається prompt engineering, і це, за великим рахунком, нова мова науки. Друге – робота з інструментами. Сервіси по типу Elicit, Consensus, Research Rabbit – це не просто хайп, це must-have. Вони реально економлять час та допомагають у підготовці статей та в пошуці джерел. Детальніше про ці інструменти я розповідаю у відео, яке зараз з'явиться на екрані. Третя навичка – критичне мислення два крапка нуль. Бо не все, що написано штучним інтелектом, істина. Треба вміти фільтрувати, перевіряти, а часом і сказати «ні». І головне, не боріться зі штучним інтелектом. Зробіть його своїм асистентом, а не ворогом. Повірте, він чудовий стажер, якщо вміти ним керувати. Ваша цифрова присутність – це ваше нове наукове резюме. Серйозно, якщо про вас нічого не гуглиться, вас як науковця не існує. Далі O R C I D, Google Scholar, ResearchGate – це просто база. А LinkedIn, TikTok та навіть Instagram – це платформи, де можна розповісти про свої дослідження. Так, у дві тисячі двадцять п'ятому році вчений без цифрового сліду – це як стартап без сайту. Такого роду комунікація зараз – це не бонус, а ваш прямий обов'язок. Штучний інтелект відкриває багато можливостей, але і створює нові спокуси. Обійти правила, зекономити час, згенерувати замість написати. Але наукова етика в таких умовах не зникає. Навпаки, вона стає ще більш важливою. Штучний інтелект – це не автор, Навіть якщо ChatGPT написав вам шматок тексту, він не думає, не аналізує і, головне, не несе відповідальності. Тому не вписуйте його як співавтора. Це порушення політики більшості журналів. Ха, ви використовували штучний інтелект для перекладу, редагування чи підготовки чернетки? Чесно вкажіть це в розділі «Методи» або «Подяки». Усе, що впливає на науковий процес, має бути задокументовано. Не підміняйте дослідження генерацією. Є спокуса попросити штучний інтелект вигадати висновки або написати обґрунтування від себе. Але наука – це не літературна гра. Якщо дані не аналізували, не просіть це вигадувати. Будьте обережні з джерелами. Штучний інтелект іноді вигадує джерела або цитує неіснуючі статті. Завжди перевіряйте все, що вам підказав бот. Ви, а не він, несете відповідальність перед журналом та усією науковою спільнотою. Дотримуйтеся політики журналу. Кожне видання має свої вимоги щодо використання штучного інтелекту. Головне, етика – це не обмеження, це захист вас як автора. Якщо ви чесно підходите до процесу, вам нема чого боятись. Бо в майбутньому найцінніше – це довіра та авторитет. А їх не можна просто згенерувати. Отже, що треба прокачати? Вміння думати самостійно, уміння працювати зі штучним інтелектом, цифрову репутацію та публічність, відповідно і комунікацію. І залишатися чесним в будь-яких умовах. Це не фантастика, це вже реальність. Напиши в коментарях, чи користуєшся ти якимось сервісами штучного інтелекту. Постав лайк, підпишись та до зустрічі в наступних відео.